Любі мої, хочу з вами поговорити про психіатрію. Психіатрія – це одна галузь в медицині, яку дуже важко перевіряти, тому що є дуже багато речей недоказових, є дуже багато діагнозів, де лікарі не знайшли спільної мови, по типу діагнозу РДУГ, коли одні лікарі підтримують, інші не підтримують. Неадекватні підходи у лікуванні, які також важко потім довести, що це було правильно чи неправильно, тому що якщо дивитися, як розвивалася психіатрія, ці нелюдські лікування, коли там пробивали лоб, чи зараз, коли на сьогоднішній день навіть депресію в Києві в деяких клініках лікують розрядами току. Ну, ви уявляєте? І ще розряд току залишився для людей з кататонічною формою шизофренії. Це не уявляєте, наскільки в нас нелюдські